Що?
О, що? Окріп що здурів, що це за відео? Давайте перед тим, як ви почнете відміняти мене в усіх можливих місцях, я спробую пояснити, що взагалі зараз буде відбуватись. Ця ідея крутилась в мене в голові досить давно, і ось тільки зараз дійшли руки, і в принципі я набрався якоїсь сміливості, щоб щось таке зробити, спробувати стати лудоманом. І спойлер, я трошечки зробив лудоманами і вас. Експеримент вийшов з-під контролю, але про все пізніше. Спочатку давайте я вам розкажу, в чому взагалі суть експерименту, який я провів. Думаю, для вас не секрет, що існує така хвороба, як лудоманія. Багато хто з вас скаже: бро, просто не грай в казік і все, ти не лудоман, але я з вами не погоджуюсь. На мою і не тільки на мою думку, це захворювання на рівні алкоголізму, залежності від куріння і подібних речей. Думаю, курці підтвердять, що бро, просто не кури, воно не працює. Так само і казік. Думаю, у вашому оточенні точно є люди, чий вечір не проходить без бонусків в Олімпусі, ставочки на червоне або кількох карточних роздач. Це можуть бути друзі, однокласники, родичі, або ж навіть ви, головний лудоман в сім'ї. Але я тут не для того, щоб вас засуджувати, я хочу спробувати себе в вашій шкурі.
Жарти про маму?
І якщо ви не помітили, то останніми роками ми з вами якось занадто сильно почали розбиратися в казино тематиці. Додеп, ластдеп, крутка, бананза, собаки, слот дає, слот не дає, бонус бай, вмазався, окупився, заніс. Ці слова прийшли в нашу культуру від стрімерів, блогерів, в цілому з медіа, і це вже далеко не просто слова. Думаю, серед вас, конкретно, от дивлюсь на тебе, думаю, є люди, які ніколи не грали в казино, не заходили на сайт, не бачили його в оригіналі. Але при цьому усі необхідні знання ви отримали від тих, кого з кайфом дивитесь, коли їсте щось смачненьке. І якщо я вже кажу про себе, бо цей експеримент я провів над собою, то, хлопці-дівчата, я теж такий. Особисто мене ви не знаєте, крім того, що я окріп, лайк, респект, поширити відео, реально розкажіть мамі про цей відос, хай подивиться, реально лайкне. Але факти, які ви маєте враховувати, поки дивитесь це відео: я не п'ю, я не курю, не вживаю нічого, що вголос краще не називати. Я ніколи не грав в справжнє казино, не крутив слоти, не робив ставки, і зараз без лишнього пафосу себе я можу описати як людину, не схильну до залежностей. Ну як без лишнього пафосу, от, от такий я крутий, класний. І перед тим, як почати експеримент, я був впевнений, увага, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що стати лудоманом або хоча б наблизитись до цього я точно не зможу. А от чи помилявся я? Ну давайте так, все не так однозначно. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але свариться!
Щоб експеримент був більш насичений, я подумав, що буде неправильно, якщо я просто посижу, пограю в казино, скажу, що я не лудоман, ставте лайки, підписуйтесь, реально ні. Для більшого розуміння ситуації я звернувся до свого знайомого, до людини, яка справді на регулярній основі грає в онлайн-казино. Він стане іншою стороною експерименту. Давайте його умовне ім'я буде Юра. І повірте, що Юра мене нормально так здивував. Що? Що ти робиш? Що ти робиш, Юра?
О, в ігру.
Що ти робиш?
<laughs> Що?
О, що? Давайте трішки про правила, по яким ми з Юрою маємо працювати, і яка в нас взагалі ціль. Наша стартова точка по дві тисячі гривень. Важливо уточнити, що Юра – це персонаж, для якого це навіть не розминка, але я обрав цифру, яку б мені в теорії було б не шкода втратити. Ці дві тисячі діляться на чотири сегменти, тобто чотири вільні категорії, в які ми будемо вкладати по п'ятсот гривень. Наприклад, слоти, рулетка, лайв-ігри, ставки і так далі. Програв п'ятсот в слотах, переходиш в іншу категорію. Це я зробив для того, щоб і я, і Юра спробували свої сили більш ніж в одній категорії. Простіше кажучи, я виключив ймовірність того, що Юра заносить собакам за п'ятнадцять хвилин весь бюджет, а я все зливаю в рулетку. Такого не буде. Ну і головною ціллю я поставив результат ікс два, тобто з двох тисяч нам потрібно вивести чотири. І на цьому моменті хочу, щоб ви от зараз просто спустились в коментарі і написали свою думку. Як ви думаєте, хто досягне цієї цілі? Лудоман зі стажем, який постійно грає в казино, знає схемки і в принципі не боїться програти, чи окріп, який тільки через когось або через щось чув і бачив казино? Поки ви пишете, я вкину вам мікроспойлер, результат сильно здивує. Першою розбирати будемо гру Юри. Я сидів з ним в Діскорді і дивився, як він грає і які стратегії взагалі використовує.
Чесно, можна. На цьому можна підняти гроші. Просто теж треба мати удачу свою.
Я буду казати це не один раз, можливо десять разів за відео, але, будь ласка, ніколи не грайте в казино. Конкретно я і Юра, ми усвідомлюємо, чим ми зараз займаємось. Вам цього робити не треба. Усі стратегії і думки типу, от я розібрався, як працює казино, зараз буду заробляти, це виключно в вашій голові, воно так не працює. Казино на дистанції завжди забирає гроші. Якщо ви думаєте, що ваш казино стрімер-блогер купив десять квартир, знайте, що він купив їх, тому що він стрімер казино, а не гравець. Повертаючись до Юри, перше, що він обрав як дисципліну, це ігрові шоу, а саме Світ Бананзу. Про неї ви могли чути як мінімум з мемів про Папіча.
тысяча триста, это тысяча триста двадцать икс или что, я не понял? What? Что на... Это реальность? Ёб рот!
Папіч в цілому знайомий багатьом саме по його казино стрімам. Можна сказати, що він легенда в цьому плані, але я б таке слово тут не використовував. Легендою треба називати гарні речі, наприклад, Ukraine Mobile. Онлайн-гра на телефон про Україну. Гра настільки реальна, що тут і А Т Б, і Нова пошта, і навіть за Зеленського можна пограти. Катайтесь на реальних машинах, дивіться на знайомі локації, торгові центри і ставайте успішним бізнесменом або бандитом. Не хочеш мати справу з криміналом? Влаштовуйся в поліцію і лови злочинців. Також на старті кожен може отримати особливий подарунок, скориставшись промокодом. Він допоможе зробити тобі перші кроки. Посилання в описі під відео. Повертаючись до казино, вони, як правило, не роблять свої шоу, вони платять комусь за можливість транслювати їх у себе, де крутять колеса, кидають кубики і подібні активності. Там також незамінним елементом є ведучі, з якими навіть можна поспілкуватися через чат. Це типу трансляція, де ти дивишся на якусь активність, даєш гроші, типу донат, але є не нульовий шанс, що Вони хоча б тобі повернуться там ікс скількись. Але може ти все програєш, бо це казино, тобі, в тебе заберуть гроші, ти не зможеш оплатити комуналку.
Мама буде плакати, не роби так ніколи.
Детально розповідати правила цієї штуки я вам не буду, бо це не гайд, як правильно заробляти в казино. Реферального посилання і секретного чатіка в Телеграм не буде, але з основного ставки відбуваються на ось ці позиції. Ці позиції дублюються на колесі. Якщо ставка і позиція співпадають, ви отримуєте свої ікси. Або все програєте. Чим тут в основному люди і займаються, бо це казино.
Мама буде плакати.
Запам'ятай, і ось я зі своєю аналітичною командою протягом десяти хвилин дивилися в Діскорді, як Юра ставить свої гривні і намагалися зрозуміти базові правила. Sugar Rush ікс три.
ікс три?
І що це значить?
Що? А, він ще раз буде крутити, поняв? ікс п'ятнадцять може бути.
Знаєте, чому протягом десяти хвилин? Ніколи не здогадаєтесь, але рівно стільки потрібно, щоб злити перші п'ятсот гривень. Далі Юра не засмучувався і почав обирати між грою блекджек та слотами. Для вас, може, це не очевидно, але я в його виборі не сумнівався. Вже через отаку долю секунди на екрані замість солодкої бананзи почали крутитися слоти. До експерименту я взагалі не розумів, що там такого, чому ці штуки, оці крутяться барабани на екрані, як вони зомбують стільки людей, чим вони привертають увагу. Мене це взагалі не вайбить. Можна хоч якось зрозуміти ось такі лайв-активності, там ти дивишся наче на якесь шоу і паралельно граєшся зі своїм азартом. А слоти — це ж просто запрограмована машина, яка навіть не фізично, а через код генерує тобі програш або перемогу. Спойлер, але в кінці експерименту я зрозумів філософію навіть такого виду розваг. Розкажу пізніше. Далі Юра крутився в свинках, білочках, вулканах, кониках, цукерках, камінчиках, в які, ймовірно, грає твоя мама. Без жартів, ігри реально схожі. І протягом усього часу я помічав речі, які реально описують казино гравців. Я про ритуали типу покормити, правильно відреагувати і подібні штуки.
Nice. Давай грант, дай грант, дай грант. Ще отут постав три.
Репізер.
Може за нас буде. Давай, бандитик. А дай, пожалуйста, вулканчик. Ну вони дали вже. Вони вже більше не дадуть. Два-три спина і бонус. Зараз, зараз, не кваптесь. Ну, покормили їх чуть-чуть. Тепер можна її крутити.
Я без приколів намагався зрозуміти філософію людини, яка грає в казино, де ховаються ось ці гачки, які чіпляють за себе лудоманів. Бо точно неправильно казати, що людина лудоман, бо вона такою народилась. Це те ж саме, що закривати очі на проблему, якою зараз живуть, ну, реально мільйони. До речі, а ви рахували, скільки разів за відео я сказав не грати в казино? Давайте запишіть ще один: не грайте в казино. І ось ми сиділи ще годину, поки баланс з двох тисяч не перетворився на тисячу гривнів. Добре, що я встановив обмеження, тому Юра переключився на наступну дисципліну і вибрав він рулетку. Пояснювати, що це таке, немає сенсу, але для тих, хто в танку, м'ячик крутиться по колу і тобі треба вгадати, куди він впаде. Можеш обирати число, колір або зони. В залежності від ставки і твого вибору нараховуються гривні, якщо ти переможеш. Або у тебе всі гривні забирають. Якщо ти не забув, що в казино програють.
Мама плаче.
Згадав?
От запам'ятай. Так як рулетка досить древня гра, думаю, очевидно, що на неї придумали десятки ось цих стратегій. Але щоб відео не затягнулось ще на двадцять хвилин, просто знайте, що казино завжди в плюсі. Воно забере у вас гроші одразу або через певний час, в принципі, неважливо. Головне, що на дистанції результат завжди однаковий. Нещодавно на своїх стрімах я кілька разів грав в джі ті ей ар пі, і просто щоб дати контенту на стрімі, я йшов в казино і грав по принципу Мартингейла. Це коли ти ставиш десять, програєш, ставиш двадцять, програєш, ставиш сорок, виграєш. І в результаті на десять фішок в плюсі. Цифри і місця, коли ти виграєш, можуть змінюватись, але головне, що ця стратегія проста і дозволила мені спочатку виграти мільйон, і потім на наступних стрімах програти близько п'яти, що в принципі і підтверджує мої слова про програш на дистанції. На моє здивування, Юра не хотів працювати по такій схемі і обрав стратегію хаоса і анархії, тобто ставив на рандомні числа і розраховував на ікс тридцять шість, якщо б вгадав. І ось цей момент відео настав. Я чесно не знаю, як це можна правильно коментувати, але Юра попав шість разів за двадцять хвилин.
тридцять випало!
Що?
О, що?
О! На!
двадцять чотири. Я опять.
Що? Що ти робиш?
Йоу.
Чекай, що це, Юра?
О!
О, випало.
Сыграло.
Ой!
Що ти робиш? Що ти робиш, Юра?
Ні, <laughs> я не вірю в Радік, якийсь вообще. двадцять.
двадцять. Я виграв.
О, виграв. <laughs> Почти чотири ка вже.
чотирнадцять.
чотирнадцять. Пожалуйста.
Вивод, Юра, вивод. Тримаємо в голові, що перемоги йшли не підряд, і певний розхід гривень був присутній. І в результаті у Юри на рахунку чотири тисячі сто сімдесят п'ять гривень. Тільки завдяки азарту, бо, наприклад, я б такі ставки робити не ризикнув. Просто кидати фішки на стіл з надією, що шанс один до тридцяти семи спрацює, не дуже в моєму стилі. Але зараз мені насправді хотілося би побачити лиця тих, хто в коментарях писав, що Юра програє, бо він лудоман і не зможе зупинитися. Конкретно з вас додатковий коментар з думками і емоціями. І поки ви пишете, настала моя черга. Як я прожив цей експеримент, який у мене результат, і чи став я врешті-решт тим, хто замість ранкової кави закидує кілька сотень в собак або робить ставку на своє улюблене число. Я записував свою гру на наступний день і, скажу чесно, мій моральний дух був на нулі. Я був впевнений майже на сто відсотків, що зараз за кілька годин я просто попрощаюсь зі своїми гривнями. Може, хоч ви з мене посмієтесь і ніколи не будете грати в казино. Ніколи не грайте в казино, до речі. Почати я вирішив, як і Юра, зі Світ Бананзи. Я зацінив там візуал і, в принципі, відносно цікавий ігровий процес. Тут хоча б хтось ходить і розповідає свої історії. Десь близько п'ятнадцяти хвилин мій рахунок тримався тисяча сімсот — дві тисячі, але перше моє квадратне лице, просто подивіться, як це виглядало.
And best of luck up.
I know, I was hoping for something different too. Bets are open.
Потім я починаю усвідомлювати, де я взагалі знаходжусь.
seventy is getting better and better.
Це з десяти гривень! Це з десяти гривень!
Already, next one, please.
Це з десяти гривень.
Higher than the previous one. Bets are open.
Яке це зло.
I'm pretty sure. So
Яке це зло.
За часом баланс поступово падає, що в десятий раз доказує мої слова про те, що на дистанції гроші йдуть саме до казино. В моменті я вирішую спробувати кілька інших активностей, які теж збирають з мене кілька сотень, повертаюсь до бананзи, бо, відверто кажучи, це єдине, де мені було відносно приємно сидіти, і просто залишу вас цим моментом наодинці.
Я не знаю, скільки це в цифрах.
again, five violet. It was nice, right? <laughs> Enjoy your winnings. Congratulations. Bets are open. Off we go to the other side.
Всьо! Всьо! Всьо!
Так, я пройшов цей експеримент на бананзі. Я не буду казати, що мені допомогла якась стратегія, я там правильно ставив або тримав мишку під правильним кутом. Ні, мені просто пощастило рівно так, як могло і не пощастити. Та найстрашніше, що я зрозумів, це те, що якщо б замість мене був хтось інший, то на світі народився би новий лудоман. Або як мінімум людина, яка ще кілька разів туди повернеться. Це занадто легкі гроші і занадто смачний дофамін, щоб кожен зміг втриматись. Ви бачили моє лице. Я в ту секунду жалкував тільки, що не поставив більше. І тільки через певний час я почав думати, що там взагалі сталося, якось розібратися раціонально в цьому питанні, бо коли конкретно ти сидиш там, на цьому місці, то, повірте, світ взагалі по-іншому працює. Страшно те, що я почав дивитися на статистику, думати, що бачу закономірності, що я можу передбачити, який сектор випаде наступним.
один, два, три, чотири, п'ять.
Off we go. Uh, I was skipping for a second.
Ніколи такого не було за всю історію.
Bets are open. Now it's welcome to Sweet Bonanza.
Було, було, було. Бонуски часто дуже поруч стоять.
You will get your money back if you ref. <gasps> Sweet spins! Wow, back to back again, everybody.
Як я це знаю? К- Казік робить, змушує тебе думати, що ти починаєш його розуміти.
Sweet, yeah. <laughs> Exactly.
От основна його філософія.
Please follow me. Off we go now to the sweet.
Вам це нікого не нагадує?
От зараз може випасти тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять п'ять, шість. сімнадцять. А чого сімнадцять випало?
сімнадцять.
Ммм, конечно, після сімнадцяти тридцять чотири.
І якщо ви думаєте, що це кінець, ні, казино не про добровільну гру, тут теж вистачає своїх хитрощів. Крім того, що на реєстрацію і верифікацію я витратив тридцять хвилин, я пішов виводити свої гроші і, не повірите, зустрівся з не те що великими.
Я зустрівся з кінськими комісіями.
Думаю, ви чули як мінімум кілька історій, що існують казино, які не платять податки. І раніше я не до кінця розумів, чому люди грають в нелегальних місцях. Тепер у мене питань немає. З однієї сторони, так їм і треба, але з іншої це додатковий шанс затягнути людину в лудоманство. Давайте поясню, як це працює. Нам пояснюють, що сума податку буде компенсована у вигляді бонусу, який, щоб забрати, треба відіграти з певним іксом.
Тобто буквально одразу можна присісти на таку міні-казино-голочку, яка змусить вас хоча б спробувати забрати свої комісійні гроші. Це одночасно не справжні фантики, не гроші, але комісію свою хотілося би забрати. Точно не пам'ятаю, але з моїх дев'ятсот гривень комісії треба було відіграти, тобто виграти зверху плюс-мінус одинадцять тисяч, щоб я зміг перевести комісію на основний баланс і знову вивести. Не повірите, знову з комісією. В світ бананзу грати на бонусний рахунок не можна, тому мені довелося йти в штуки, які я взагалі не розумію, в слоти. І ось від їх кількості очі вже розбігаються, бо там буквально на будь-який смак, від класичних топорів до навіть аніме дівчат, і майже кожен працює по своїм правилам. Мені це чомусь нагадало принцип, за яким існує Roblox, місце, де зібрано безліч міні-ігор на ваш смак. Казино, в свою чергу, теж намагається подобатись кожному, щоб зомбувати як можна більше людей. І просто, щоб уже спробувати відіграти свою комісію, я обрав слот з кониками. Не те, щоб мені дуже подобаються коні, але ну очі зачепились. І я не знаю, може мене боги поцілували в лоб, коли я записував свою гру, але я зміг відіграти ці одинадцять тисяч і поставив на вивід ще сімсот п'ятдесят гривень. Так, тут сталася комісія комісії, але вже в третій раз відіграти я нічого не зміг, тому що, ну, Та пам'ятаєте, що на початку я сказав, що зробив лудоманами навіть вас.
Не пощастило.
Я не обманув, бо в своєму телеграмі я зробив дуже просте опитування між червоним та чорним. Більшість обрала червоне, тому я зайшов в рандомну рулетку, поставив двісті сорок гривень і програв. Ніколи не грайте в казино. Особливо ті, хто поставив на червоне. От вам реально ніколи в житті в цьому плані не повезе. Ніколи туди не заходьте. У вас реально мінімальна удача. Філософськи тему казино можна розганяти нескінченно. Добро це чи зло, вибір кожного чи залежність, правильно я зробив що, зробив це відео і виклав, чи взагалі неправильно. Думаю, в коментарях думки точно розділяться. Єдине, що пішло не так, як я уявляв, це те, що пощастило і мені, і моєму знайомому лудоману. Це звучить як назва якогось аніме. Можна ось картинку згенерував, якщо я не полінюсь. Моє відео — це взагалі не дуже гарний приклад, який має вас чогось навчити, але може це знову ж таки підтвердження, що у кожного має бути своя голова на плечах. Казино — це точно не спосіб заробляти, це місце, де розважаються ті, у кого багато грошей. У вас багато грошей, у вас мільйони, ідіть. А якщо вам не вистачає на оплату квартири, ви не купили ще подарунок мамі на Новий рік, будь ласка, не грайте в казино. Ну і підписуйтесь, щоб банально не пропускати відео на цьому каналі. До зустрічі! Невеличкий дозапис. Ті, хто побіг писати в коментарях неприємні штучки, знайте, що весь виграш пішов на РУСОРІЗ, і замість того, щоб займатися поганими речами, реально задонатьте. Ну от ти сидиш, от хочеш написати якийсь коментар, що я грав в казино, от іди і задонать теж на РУСОРІЗ, посилання в описі, реально.